Засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від двадцять шостого червня відбулося в укритті під час повітряної тривоги. І саме, зокрема, про наслідки ворожих атак та шляхи їх подолання йшлася мова. Так, вже остаточно підраховано суму збитків, які наніс усього лише один шахед при попередній атаці міста. Нагадаємо, приліт зафіксований по вулиці Водопійній в районі річки Рось на території приватного домогосподарства.
Було розглянуто звернення громадян, які постраждали внаслідок агресії, збройної агресії. Наразі тут це район Водопійної. Недавно був прильот. Сума, яка погоджена відповідно до всіх документів, які, пакету документів, які здали суб'єкти звернення, шістсот п'ятдесят з половиною, шістсот п'ятдесят сім з половиною тисяч.
Важко навіть уявити суми, які будуть необхідні для ліквідації наслідків останньої атаки, адже, як кажуть чиновники, вже обстежено сто п'ятнадцять постраждалих об'єктів і їх кількість збільшується. У багатоповерхівках вибиті вікна, приватні домоволодіння зруйновані, установи та підприємства також. Поки що виділено п'ять мільйонів та навряд чи їх вистачить. До слова, у цьому році на подолання наслідків ворожих атак, окрім вище згаданих п'яти мільйонів, було виділено ще майже таку саму суму.
Наразі у двадцять п'ятому році вже прийнято рішення про надання одноразової допомоги двадцяти особам на суму чотири мільйони сто двадцять вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість гривень.
Щодо останньої атаки прийнято рішення про організацію проживання та харчування постраждалих осіб.
З проживання комунальне підприємство Білоцерківської міської ради, підприємство готельного господарства, пункт два два з надання послуг з харчування ФОП Маршалок Ольга Володимирівна.
Також правоохоронцям рекомендували організувати охорону постраждалих об'єктів, аби запобігти незаконному проникненню чи актам мародерства.
Рішення прийнято.
Наприкінці був заслуханий звіт керівниці відділу транспорту та зв'язку щодо звернень громадян. Як правило, за словами чиновниці, найбільше скарг на перевізників з питань пільгового проїзду. До того ж, була створена комісія з визначення оператора автоматизованої системи обліку оплати проїзду у громадському транспорті.
Метою даного рішення є визначення на конкурс- на конкурсній основі оператора автоматизованої системи обліку оплати проїзду для підвищення якості надання послуг з перевезення пасажирів шляхом запровадження електронного квитка. Прохання підтримати.
Відтак, запровадження безготівкової системи оплати проїзду у громадському транспорті все ближче. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».
Юрій Степанович Савчук.